Стався всім для всіх. Саме за таким принципом усе своє життя прожив римо-католицький священник Серафим Кашуба. Він відмовився від багатства, аби бути поряд із людьми. Священник усе життя присвятив духовному служінню, зокрема і на Рівненщині. Серафим Кашуба – останній настоятель костелу святого Антонія. Відтоді із тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року тут жодного разу не лунала літургія. І через шістдесят п'ять років стіни вже в нинішньому залі камерної та органної музики знову наповнилися божественним звучанням.
Комуністична влада заборонила йому виконувати священницьке служіння. Отець Серафим не погодився з ображаючим його рішенням і розгорнув таємну душпастерську працю, ризикуючи власною свободою і навіть життям. Позбавлений права на постійне місце проживання, став мандрівним апостолом України, Казахстану і Сибіру.
У пам'ять про відданого священника тринадцятого червня на стіні приміщення архітектурної пам'ятки дев'ятнадцятого століття відкрили меморіальну дошку.
Заход є такий дуже важливий, тому що будемо відкривати пам'ятну, пам'ятну табличку отцю Кашубі, який тут працював, який тут мав сидібу, але взагалі то їздив по цілому Радянському Союзі і е, шукав ті, скажімо, най, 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 найважкі часи католиків, не тільки католиків, і греко-католиків, взагалі християн, котрим відправляв службу.
Підтримав ініціативу із встановлення дошки голова Рівненської обласної ради. Андрій Карауш каже, постать Серафима Кашуби визначна для нашого міста.
Ну, ініціатива в першу чергу відходила від Рівненської парафії католицької церкви, від отця Владислава Чайки. А потім ми вже підхопили цю ініціативу, оскільки наш органний зал, філармонія – це історична будівля костел, і ми хочемо зробити таку історичну родзинку, яка буде притягувати як магніт мандрівників для рівнян, особливо і старшого віку, які ще, може, пам'ятають його при житті. Це був дійсно слуга Божий, який все своє життя віддавав служінню.
Навіть зазнавши репресій, священник не припинив свою діяльність. Попри заборони, він підпільно служив людям.
Він тут переховувався, як він переходив від міста до міста, до, від села до села, від містечка до містечка, ночував під кущем в буквальному сенсі цього слова. Ось як він тут служив, коли йому забороняли, коли закривали костел, коли звідси виносили і вивозили все, і це було на його очах, він це все описував в своїх щоденниках.
Недоброзичливці нерідко створювали наклепи та поширювали чутки про священника. Тодішня влада йшла на крайнощі, аби позбавити Серафима Кашубу права служити. Однак у них так нічого і не вийшло.
Я вважаю, що він загалом здійснив Людський і громадянський подвиг, тому що він відмовився абсолютно від цього мирського життя, від усіх багатств, від цього надбання. Він залишився в чому був, з благеньким портфельчиком, в благенькій одежині, і так він пішов проповідувати свою вчення і служити Богові. Він служив в католицькій громаді Рівного насамперед, але не тільки в Рівному, він і в Острозі, в Корці, в Сарнах, в Здолбунові, тобто по всій Рівненщині, по всій Волині.
Дар'я Солодовник та Богдан Корб'як, телеканал ITV.